І так, ви пишете тему уроку, і ця тема многочлени. Почнемо з означення. Що таке одночлен, ми з вами знаємо. Це вираз, який містить добутки чисел, букв та їх степенів. А многочленом називають суму одночленів. Ось і все. І так, пишемо таке означення. Многочлен тире сума одночленів. Є таке поняття, як многочлен стандартного вигляду. Многочленом стандартного вигляду називають такий многочлен, який не містить подібних доданків. І так, многочленом стандартного виду називаємо многочлен, який не містить подібних доданків. Що таке подібні доданки? Це доданки, які мають однакову буквену частину або їх не мають. Подібних доданків. Тепер є таке поняття, як степінь многочлена. От поняття коефіцієнта ми не даємо, а от степінь многочлена даємо таке поняття. Степенем многочлена, степенем многочлена називається найстарший степень одночлена, який входить в його склад. Одночлена, який входить в його склад. Давайте такий приклад наведемо.
А що у них буде там старий, молодий, маленький?
Найстарший, зараз покажу, найстарший, найбільший степінь, можна так сказати.
М.
Ну, наприклад, три а в третьому степені плюс два а в квадраті мінус а плюс два. Дивіться, ну, по-перше, тут нічого додати ми не можемо і спростити, тому це одночлен стандартного виду. Бо, бачите, всі буквені частини різні, а тут взагалі вона відсутня і подібних доданків немає. Який степінь цього многочлена? От дивіться, цей одночлен має степінь третій, цей другий, цей перший, а цей нульовий.
Три.
Який найстарший степінь? Третій.
Три.
Тире, напишемо многочлен третього степеня. А скажіть, будь ласка, от є ще таке поняття, там многочлен – це скільки тут членів? Раз, два, три, чотири. Тобто це, ну, можна сказати так, многочлен, який містить чотири доданки. Там, наприклад, такий може бути два а плюс один. Це буде многочлен? Буде. Він містить два доданки, це двочлен. Наприклад, три член може бути. Ну, далі там не кажуть чотири член, просто кажуть многочлен. А це многочлен якого степеня?
Першого.
Першого. А як ви думаєте, а буває многочлен нульового степеня?
Так.
Думаю, так.
Ні, думаю.
Ні, це буде число, не, да, не може бути, бо це вже буде одночлен, так? Добре. А давайте тепер поговоримо про те, як звести многочлен до стандартного вигляду. Будемо розв'язувати зі сходинок. Можу теж скинути фото. Боже, я так чую, що я вже знов захворіла.
А можете повернути на хвилинку?
Да-да-да, зараз, зараз, зараз. Так, я поки сфотографую завдання, щоб я не відкривала підручник, так мені зручніше. На листочку. Ага. Номер вісімдесят три вісімдесят чотири. Не поспішайте робити вперед. Завдання дуже прості. Зараз напишу вісімдесят три, вісімдесят чотири. Але щоб ви потім, ну, якби не допускали помилок. Якщо робите вперед, звіряйтеся. І так, очищаю.
Номер вісімдесят три. Звести подібні члени многочлена. От, а, що буде відрізняти цей приклад від того, що ми робили раніше? Те, що у вас доданки, ось ці подібні, можуть містити якісь там одночлени, а раніше там були просто А, Б, Х квадрат, там ось таке. А тут, бачите, може щось таке більш складене бути. Так, ще раз нагадаю такі речі, які доданки називаються подібними? Ті, які мають однакову буквену частину. Ну, наприклад, тут що в нас? Ем, яка буквена частина? А квадрат Б, так? Є в нас ще А квадрат Б. Так, ось, бачите, цей вираз буквену частину таку саму містить. Цей вираз містить іншу частину. Тут А в першому, а Б в квадраті. Тому ось цей доданок подібен до цього. Як ми зводимо подібні доданки? Буквена частина залишається незмінною, а ми робимо дії з коефіцієнтами. Якщо там немає ніякого коефіцієнта, то чому він дорівнює? Ми казали, він дорівнює одиничці. Тобто від чотирьох віднімаємо один і отримаємо число три. Далі, мінус три а б квадрат плюс два а б квадрат. Мінус три плюс два буде мінус один. Ну, коефіцієнт один не прийнято, я от написала його, але якщо його написала, треба переписати якби без нього. Так, вибачте, діти, я одягну куртку, бо в школі, от завтра теж одягайтеся дуже тепло, прям дуже холодно. Може, в, в класах тепліше, а ось більш нічого з цим зробити не можна, бо тут буквені частини різні. Додати такі два вирази не можна. Це як до трамваїв додати е, рельси. Зрозуміло, так?
Так.
Йдемо далі. Такий приклад. Х квадрат плюс чотири ікс.
Вопрос, а почему у нас вместо минус один вышло минус АБ?
Бо коефіцієнт один не прийнято писати, Саш.
А, зрозуміло.
Ну, тобто це те ж саме, це мінус один – це відсутність числового коефіцієнту. Так, давайте тут Лєра Ященка скаже мені, які доданки подібні. Так, і потім наприкінці уроку скажете, хто відповідав, бо я знову забула.
Е, Подібні доданки х в другій степені
Так, підкреслили їх з іксами в нас, так, це окремі їх двома рисочками і числа теж подібні.
до х. Так.
Так, х квадрат додати х квадрат. Що це буде?
Ну, х квадрат, якщо я правильно розумію. Ну, нульова степень буде тоді.
Ні, дивись, один, один трамвай плюс ще один трамвай. Буде
А, боже, там плюс, я думала мінус. Тоді, ну,
плюс, буде два трамваї, тобто це буде два х квадрати. Тобто, дивіться, діти, буквена частина залишається такою самою, а коефіцієнти додаються. Тут у вас коефіцієнти одинички, які просто не пишуться. один плюс один буде два. Деякі діти чомусь кажуть, що це буде х в четвертому. Це не так. Буде два х квадрат. Х квадрат та ще один х квадрат. Це два х квадрати. Тепер з іксами. Плюс чотири мінус три. Скільки це буде?
х.
Плюс х, да? Од-, відразу коефіцієнт один не пишемо. І мінус п'ять плюс два це буде
Мінус п'ять плюс два, мінус три.
мінус три. Все добре. Йдемо далі.
Ну, запитання, а чому вийшло два ікс квадрат, а не х в четвертому?
От, Саша, дивись, якщо б ти перемножав, було б х в четвертому. А якщо ти їх додаєш, то це буде два х квадрати. Запиши собі, щоб ти це бачив очима, бо тут не множень.
Х це як один плюс один?
Да, один плюс один, ось так.
А чому тоді два і два не чотири?
Які два два.
Ну, степень.
Буквена частина залишається такою самою, Саш.
Угу.
Тобто ти, ну от якщо в тебе подібні доданки, ти буквену частину не трогаєш, вона залишається такою ж самою, а додаєш лише коефіцієнти числові.
Добре, зрозуміло.
Давайте Лєра продовжить далі. Ой, вибачте. Так, Лєрочка, що тут? От доданки з літерою А є в тебе? Тут е, аж чотири типи подібних доданків. Ашки, так?
Так, це у нас ще то Г, а, якщо я правильно розумію.
Пешки.
Б у нас ще є два, мінус два Б.
Угу, так.
І п'ять С, мінус вісім С.
Угу. Ну, я не знаю, пунктири.
І мінус чотири Д, мінус два Д.
Так, тепер додаємо спочатку А. десять А плюс дев'ять А. Бачите, значить, буде дев'ятнадцять А.
Буде дев'ять А.
Так, А не, т- ну, якби так і залишається, не А в квадраті, а А. Ви ж їх не перемножаєте, так? Далі. Мінус шість б,
Мінус шість і мінус два, це буде мінус вісім Б.
мінус вісім б, згодна. Плюс п'ять С і мінус вісім С.
Це буде мінус три С.
Мінус три С, так.
Мінус чотири де, мінус два де.
Мінус шість D.
Мінус шість де. І все, більш нічого тут зробити не можна. Йдемо далі. два а в четвертому мінус вісім а в кубі.
Тут дев'ятнадцять А.
дев'ятнадцять, бо десять плюс дев'ять.
Угу.
вісім а в кубі b мінус два а квадрат b квадрат мінус чотири а б в кубі мінус три а в четвертому плюс вісім а в кубі b плюс дев'ять а квадрат b квадрат і плюс АБ в кубі. Так, ну тут, бачите, доданків на строчку вистачило. Давайте спочатку, теж Лєра продовжує.
Мгм.
два а в четвертому є подібне до нього?
три, мінус три а в четвертому.
Так, давайте відразу їх будемо зводити, щоб десять разів не писати.
Мгм.
два мінус три – це буде
Мінус один а в четвертому.
мінус один або просто мінус а в четвертому, так?
Так.
Тепер є такий доданок, який містить буквену частину а в кубі b? Є.
Так, вісім а Б.
І вони, дивіться, мінус вісім і плюс вісім, вони знищуються.
З- Взаємознищуються.
Вже простіше. Так, тепер наступний доданок містить а, буквену частину а квадрат b квадрат. Є такий ще?
Так, плюс дев'ять
дев'ять.
Так.
Б квадрат.
Мінус два плюс дев'ять. Скільки це буде?
Це буде плюс сім а квадрат Б квадрат.
Плюс сім а квадрат b квадрат. Так, ну і тепер мінус чотири а б в кубі і плюс АБ в кубі.
чотири.
Мінус чотири плюс один. Що це буде?
Це буде три а б в кубі.
Мінус три. Мінус три
Мінус.
Так, мінус.
АБ в кубі. Ну і більш нічого тут зробити ми вже не можемо. Так, добре.
Ольга Ярославна, можна оцінку підвищити?
Що, Саш, можна?
Можна підвищити оцінку?
Саш, ну якщо б тут були якісь завдання на одинадцять балів, ну тут же їх немає. Ні, просто за те, що ти більше розв'язуєш, оцінка не підвищується.
Ну, тобто,
Ну, рівень тут такий, ну якби поки що все примітивне. І так, е, можна очистити, діти? Встигаєте всі?
так.
Так.
Номер вісімдесят чотири. Треба звести подібні е, члени многочлена і знайти значення виразу. Тобто спочатку треба спростити вираз, а потім замість е, букви підставити значення. І так, спочатку спрощуємо.
Ну, давайте Кривицюк, якщо Сашу там прям. Саш, давай. Які тут подібні доданки?
дванадцять а других плюс п'ять а. Е, десять а
Подожди. Почина... А чого ти почав зсередини? Ось перший доданок, мінус чотири а в кубі. Чому подібен?
мінус чотири а в кубі подібно мі-, е, плюс вісім а в кубі.
Скільки це буде? Відразу додаємо.
Е, чотири а в кубі.
Згодна. Далі.
Далі десять а в квадраті і мінус дванадцять а в квадраті. Це буде мінус два а в квадраті. <clears throat>
Згодна. І в тебе залишилося плюс п'ять а, яке ані до чого не подібно. Тепер ми пишемо, якщо а дорівнює мінус два, то і підставляємо, що це буде? чотири помножити на дужку. Що буде в дужках?
Помножити на дужку два а в третьому степені.
Мінус два, без а вже. Замість а ти просто пишеш мінус два в третьому.
два в третьому.
А це мінус два. Як приклад в тебе виходить? Мінус два на мінус два в квадраті плюс п'ять помножити на мінус два.
А.
Спочатку підносимо до степеня. Скільки це буде?
Так, е,
Мінус залишається чи зникає?
мінус залишається.
Залишається і два в кубі це буде.
два в кубі це буде вісім.
Тобто чотири помножити на мінус вісім зараз перемножимо. Так, тут д- мінус два в квадраті, мінус зникає чи залишається?
Мінус два в квадраті мінус зникає.
І це буде число чотири.
Мінус два перемножити на чотири.
Да? Ну і п'ять на мінус два вже перемножаємо, буде число.
Е, буде число мінус десять.
Ну, плюс мінус десять, я відразу напишу мінус десять. чотири на мінус вісім це буде.
чотири на ві-, мінус вісім це буде мінус тридцять два.
Так.
Е, мінус два на чотири це буде мінус вісім.
І мінус десять переписали.
І мінус десять.
Додаємо все це. Чому я кажу додаємо?
Додаємо.
Бо різниця мінус п'ятдесят, якщо всі три від'ємні, ставимо мінус і модулі додаємо.
Це буде мінус п'ятдесят.
Так, добре, такий приклад нуль три b в кубі мінус нуль один b в квадраті мінус нуль шість b мінус нуль п'ять b в кубі плюс нуль цілих шість десятих b мінус три. Треба звести подібні доданки. Що тут?
нуль цілих три б в кубі е, і нуль цілих п'ять десятих b,
Мінус нуль цілих п'ять десятих b в кубі, так?
да, мінус п'ять b в кубі. Це буде мінус нуль цілих два b в кубі.
Відразу зводимо. Мінус нуль цілих два b в кубі, так? Так, я там ніде не пропустила АБ квадрат. Ой, ні, це не те. Б квадратів більш немає. З квадратами подібних немає, тому ми їх так і перепишемо.
Мінус нуль цілих один b в квадраті.
Ой, вибачте.
А, мінус нуль цілих шість десятих b
Б і плюс нуль цілих шість десятих b, що вони зроблять?
плюс нуль цілих шість десятих b. Вони е, знищуються.
Знищуються, так? Знищуються. І мінус три так і написали.
І мінус три, якщо
Угу.
b дорівнює
B дорівнює три, то і у нас отримується приклад мін, мінус нуль цілих два.
три, то мінус нуль цілих два перемножити на три b, а, на три в кубі, на три в кубі, на три в кубі, е, і мінус нуль цілих один перемножити на три в квадраті, мінус три.
Ні, B вже не пишеш, ти замість B пишеш три. Угу.
Так, три в третьому степені це буде мінус нуль цілих два перемножити на двадцять сім.
Угу.
Перемножити на двадцять сім. Е, мінус один перемножити на дев'ять і мінус три.
Так, три в квадраті. Так, скільки тут буде?
Спочатку множення.
Угу.
Е, мінус нуль цілих два на двадцять сім. Це буде мінус, залишається. нуль цілих два на двадцять сім, п'ять і чотири. Мінус п'ять і чотири.
Так.
Мінус е, перемножити на дев'ять, мінус нуль цілих дев'ять.
І мінус три, так? Всі три від'ємні. Значить, ставимо мінус і модулі додаємо.
Так,
От п'ять і чотири плюс три – це вісім і чотири, та ще додай нуль цілих дев'ять. Буде дев'ять і
е, дев'ять і три в мене вийшло.
дев'ять і три. Так, добре, діти, дивіться. А, не виходьте, мені треба записати, кому я поставила оцінки. І так, сьогодні у нас двадцяте, так?
А в мене
Алгебра.
Кривоцюк, Іващенко, Слаблюк, Недомовна. А хто ще? Лера Лопатюк не до...
Лера Ященко отвечала еще вроде.
Ященко, да, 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 Ященко. Так, ну, в принципі, всі відповідали непогано. Я всім ставлю десятки, одинадцять, ну, якби там були такі більш складені приклади, але там, ну, не все було, було ідеально, скажімо так. Тому всі по десятці, хто хоче там зірочки додати, кажіть. Добре, дивіться, діти, е, на сьогодні ми закінчимо. У нас геометрія буде в середу, е, і ми почнемо нову тему – перпендикулярність прямих. Все, тоді до зустрічі.
До побачення.
До побачення.